Вирішив зробити відосик про мій бойовий шлях. Ну що, як показують, то я й запишу та й в YouTube викладу. Отака халепа сталася. СРСР у Любліні. Ну, це через Т-103, тому що оцей бій дуже був добрий. Мої відсотки ракові. І я не очікував, що така швидка перемога буває. Ну, прям ого, просто ракую. Як Джисор сюди попав, я не знаю. Геть небагато. Зовсім чуть-чуть. Багато боїв та й вдалося. Бо на кількість граю. Найчастіше знищувані. Угу. Чому вони не дали ніякого звука, ніякої музики до цього відосика? Режим бобра? Ха-ха. Цікаво, цікаво.